Ось, друзі, приїхали на поле. Там трактор вже оре. І хтось вже ходив, є сліди. І ось я підійшов спеціально зняти. Просто тупо незакопана яма. І оре трактор. І отак от би побачив і зігнав. Не знаю, яке це хамло тут копало, але, друзі, закопуйте ямки, щоб потім один одному не робити підставу і не підкладати свиню. Бо це просто велике свинство, от ще друга. От. Просто велике свинство. Давайте поважати один одного. В додаток ще одна незарита яма. А ще мама бачила там ще нарито. Я ще туди не ходив, там, мабуть, ще ями. Яма на ямі. Друзі, хто пізнає це місце, хто тут копав, будьте людьми. Так, якийсь кольоровий. Зараз подивимось. А, випав. Що це? Якась бронзяшка, на жаль. Ну що, шукаємо далі. Гарний кольоровий. Прямо зверху. Будемо зараз піном шукати. О, щось невелике. Мабуть, черговий хлам. Ні, монетка якась. Що за монетка? Не бачу. Якась, до речі, мідна. Ну, зараз секундочку, я її трішки терну. Ага, це, друзі, півкопійки совок. Який рік не бачу. На жаль, стан, навіть якщо 28-й рік, дуже буде не альо. Ну, шукаємо далі. Динаріків поки нема, поле ЧК, але щось сигналів дуже сумно. Так, ще один кольоровий такий. Ледь-ледь. О, став краще. Зараз побачимо.
Оп, що це у нас таке? Чергова бронзулетка. На жаль, навіть не фібулка. Hello?
Hello.
Як знахідки?
Та так. Не дуже, ну трошки щось є.
Ну і добре. Знову верховий. Не думаю, що це щось гарне, але треба знімати. А може і не верховий, слухайте. Ага. А, ось. Бронзулетка. Наче навіть як залишки посріблення якогось. Але не срібло. Ось, друзі, коли вирішив не знімати, <laughs> тоді попалась знахідка гарна. Дивіться, яка арбалеточка, але, на жаль, гнута, але з голочкою. Дуже красива. Супер. Так. Черговий кольоровий. Після лунниці вже зніму. Ой, після фібули. Після лунниці губу розкатав. Так. Десь не зрозуміло. Оп. О, так. Чергова бронзяшка. Ось така. Так, вже йдемо до машини. Ось такий гарний сигнал. Зараз подивимось. У мами сьогодні щось нічого, наче там шматок срібної фібули дістала. Але розстроїлась і вирішила не знімати. Сьогодні знімаю я все. О, гарний сигнал. Хочеться, щоб це був динарик, але ж, звісно, мало чого хочеться.
І що це у нас? Якась пряжулька. Ось така посрібнена, якась незрозуміла. Ну що, друзі, така сьогодні видалась поїздочка. Спочатку поїхали по гриби, перевірили, грибів немає, тому виїхали на пару годинок покопати. На жаль, ось ця частинка фібули срібної. Незрозумілий такий гачок, чи це голка гнута, чи гачок риболовний, не знаю. Фібулка. Ну і всяке шмурдя. На жаль, сьогодні так. Ну, може, наступного разу буде краще. Тому до наступних зустрічей.